Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогодні у нас розпаковка ось цього пакунка. Я отримав годинник. Зараз ми подивимося, що у нас всередині. Це має бути Citizen Leopard. Коли я шукав запчастини до другого Леопарду, я знайшов цей годинник. І ціна була добра, я вирішив купити. Ось тут ще треба. О, тут просто якісь окей. Так. Багато всяких. О, навіть газета є. Це наш Леопард. Так, він ходить, він працює. Ну, я шукав годинник для запчастин для другого леопарда, але, звичайно, цей годинник я не буду для запчастин використовувати. Це надто, надто добрий годинник. Мені було цікаво побачити, тому що я так і не зрозумів з опису, скільки цей годинник має, якби, скільки вібрацій. Тобто той леопард, який ремонтує, це 28 тисяч вібрацій. Цей, я думаю, що також має мати 28 тисяч. Давайте я подивлюся, як ходить стрілка. Мені здається, що тут буде 21 600. Але зараз ми перевіримо, зараз поставлю на таймер і ми подивимося. Так, зараз ми побачимо, що у нас відбувається. Тобто годинник ходить, це зрозуміло. Я правий. 21 600. Як я це знав, коли є якби high beat, тобто більше вібрацій, стрілка рухається більш плавно. Тут я бачу, що вона не настільки плавно рухається, тобто я в будь-якому випадку не зміг би використати цей годинник для цього другого годинника, який також Леопард, так як в тамтому другому 28 тисяч вібрацій, тут 21 тисяча вібрацій. Тепер я хочу подивитися, чи треба мені щось зробити саме в цьому годиннику. І тут я можу бачити, що я думаю, що мені пригодиться щось, треба буде щось зробити, так як в мене амплітуда досить низька.
Зараз я спробую його завести, тому що це годинник лежав в пакунку довгий час. І це не зовсім якби відтворює реальний стан. Ось зараз я його завів. Я вже бачу, що дещо є краще. Ну, все, тут навіть нічого робити особливо, напевно, не буде потрібно. Зараз ми спробуємо, тому що в мене амплітуда 243. Помилка такту теж незначна, тобто це можна просто відрегулювати. Зараз позиція циферблат вниз. Досить навіть непогано. Я не впевнений, який тут кут підняття, але я думаю, що значної різниці не буде, навіть якщо він трошки інший. Але я пізніше перевірю. В принципі, досить непогано. Зараз одна з вертикальних позицій. Ну, це якби, в принципі, абсолютно добрий годинник. Я думаю, що тут нічого поломаного немає. Найбільше, що тут треба буде зробити, це просто, можливо, подивитися всередину, можливо, розібрати, почистити, змазати, і все має бути добре. Ось. Ось такий у нас годинник. Я ще хочу перевірити, як на рахунок чисел. Стрілки обертаються. Є супротив, тобто хвилинний трип добре затягнутий. Зараз ми спробуємо, чи міняється. Так, міняється все. Числа змінюються. Добре. Є хакінг механізм так званий, тобто, коли я витягую стержень заводу повністю, секундна стрілка зупиняється. Як тільки я трошки всередину, вона знову починає рухатися. Це добре. Ось. І зараз я спробую подивитися, чи в мене буде мінятися число, коли просто стрілками. Ось зараз зміна пішла.
Так, все змінюється. Тобто, я думаю, що ми цей годинник не побачимо на відео дуже скоро, так як тут нема що робити. Єдине, що тут є проблема з браслетом, але, чесно кажучи, я не в захваті від таких браслетів в будь-якому випадку. Мене браслет абсолютно не цікавий. Але годинник сам в доброму стані. Колись я, звичайно, буду його трошки відполірую, почищу і змажу, але я абсолютно задоволений ціною і якістю годинника. Це є також стальний корпус, тобто його можна буде дуже добре відполірувати. Скло виглядає практично як нове, можливо, замінене. Ось я зняв з годинника вже цей браслет. Ну, дуже брудний, скажімо так, цей браслет. І зараз подивіться на годинник. Тут я думаю, що немає сумніву, що годинника не було сервісу вже досить довгий час. Вон, дивіться, скільки тут бруду. Але це все можна зробити, це не є проблема. Це можна помити до блиску. Ось на Citizen. 26 камнів, Leopard, 21 600 вібрацій на годину. Ось тут трошки є помарка на циферблаті. І трошки ось тут внизу, там де написано Japan. Але в принципі циферблат сам по собі, щоб взяти до уваги вік годинника, то досить добре виглядає. І зараз я хочу спробувати його відкрити. Мені хочеться подивитися, як там всередині. Так, я думаю, що м'ячком тут без варіантів. Тут треба застосовувати наш спеціальний інструмент. Ось зараз спробую відкрити. Ось пішло. Добре. Так, і давайте подивимося, як воно всередині. Тут вже можна м'ячком докрутити.
О, всередині виглядає ось так, досить гарно. Зараз я поверну ротор. О, досить гарно виглядає сам механізм. У доброму стані, абсолютно чистий. Тобто весь бруд тільки зверху, сам годинник всередині досить гарно. Але я думаю, що сервісу не було давно, тому сервіс треба буде робити. Але це спіху ніякого з тим нема. Зараз покажу трошки під мікроскопом. Це весь бруд назовні. Ось так, пружина працює досить гарно. Ось тут є наші накладні камні. Мені цікаво побачити, чи є камінь на... О, оце що я хотів побачити. Це мені завжди подобається, коли є камінь на барабані основної пружини. Це якби це місце, де переважно механізм зношується, і тут якраз зроблений камінь. Я рахую, що це дуже добре. Цікаво, чи є з другої сторони, але я сподіваюся, що є, так як тут 26 камнів. Можу сказати, що я бачу годинники 30 з лишнім камнів, але вони були в таких місцях, що я був здивований, чому. А тут виглядає так, що все зроблено як має бути. Ось тут з внутрішньої сторони кришки задньої у нас є дата 8-10-2. Тобто я думаю, що або перше, або друге останнє число, воно це якби дата останнього сервісу. Тобто це або 2008 рік, або 2002 рік. У будь-якому разі сервіс вже був мінімум 17 років назад. Сам годинник, я думаю, що десь 70-х років. Тобто ось його 720016. Ну ось і все. Ось такий огляд. Дякую за увагу. Один день ми покажемо відео, я покажу відео, як я буду робити сервіс цього годинника.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.